Тепер давайте, друзі, до суті, що відбувалося минулої ночі на Росії. Так, я знаю, що цієї ночі також було і гаряче знову в Україні, по Харкову понад 20 прильотів. На превеликий жаль, Росія не припиняє тероризувати Україну шахедами і ракетами. Але так само і ми дзеркально діємо, і на Росії минулої ночі було теж неспокійно. Відбито атаку п'яти безпілотників, що летіли до Москви, повідомив Собянін десь приблизно о першій ночі. Потім Росавіація говорить про тимчасові обмеження введення на роботу московських аеропортів Внуково, Домодєдово, я ще про них скажу. Потім знову Росавіація говорить про припинення роботи там низки аеропортів. Собянін знову говорить, що збито безпілотник. Сили ППО, каже Собянін, трішки вже пізніше знищили ще 10 безпілотників. Тимчасові обмеження введено на роботу Самарського аеропорту Кормуч. Далі пишуть, що не працює аеропорт Самари. Загалом на ранок Мінвбивства Російської Федерації повідомляє про те, що вони збили 105 безпілотників, уламками пошкоджені будинки. Немає відео про те, що десь сильні є влучання, і пишуть, що над Брянською областю перехоплено 32 дрони, 22 над Воронезькою, 19 над Московським регіоном, 10 над Пензенською областю, 9 над Калузькою, 6 над Білгородською, ще по 2 БПЛА збили над Липецькою та Самарською областями, по одному над територіями Володимирської, Курської та Ростовської областей. Тим часом, друзі, Сі Цзіньпін готується до вильоту на Росію. Куди він буде приземлятися? Вранці керівник Росавіації Артем Кореняко повідомив про те, що в ніч проти 6 травня на тлі масованої атаки українських безпілотників тимчасові обмеження на польоти були запроваджені у 13 російських аеропортах. Зокрема, він говорить про те, що не приймали літаки Внуково, Домодєдово та Жуковський аеропорти Москви. Також у перші 15 ночі припинив роботу Шереметьєво. В цей же час обмежувальні заходи запровадили в аеропортах Калуги, Волгограда, Саратова. О другій годині була обмежена робота аеропорту Самари, потім Іваново, Нижнього Новгорода, Ярославля. О 5:40 прийом та випуск повітряних суден тимчасово припинили Казань, Нижньокамськ. Водночас до 5 ранку відновили роботу аеропорти Саратова, Волгограда та Московського регіону. До 6 ранку за московським часом у звичному режимі вже запрацювали аеропорти Самари, Іваново, Калуги, Нижнього Новгорода та Ярославля. І в період дії обмеження на запасні аеродроми в Москві було відправлено 34 літаки, у регіонах 3. Тобто, швидше за все, лідер Китаю буде приземлятися на запасному аеродромі. Звісно, такі є. Чи розуміє Сі, куди він летить? Розуміє, але все ж таки летить. Для чого? Запитання абсолютно правильне, я вважаю, тому що ви його ставите, безумовно. І в мене є відповідь на це, аби продемонструвати Дональду Трампу, що Росія залишається в нього під контролем, і він буде контролювати її і надалі. Тому що нині між США та Китаєм триває війна за Росію. Ну, звісно, не конвенційна, дипломатична.
І нині сталося вже так, що світ демонструє свою перемогу, невеличку, але перемогу. В той же час Трамп на тлі таких не дуже приємних для нього новин знову повторює про те, що саме Сполучені Штати Америки відіграли ключову роль у перемозі у Першій та Другій світовій війні. Звісно, це було, але чому Трамп це робить? Аби підкреслити те, що Сполучені Штати Америки долучилися до перемоги над фашистською Німеччиною. І зробили вони це 8 травня. Тобто капітуляція Німеччини була підписана 8 травня. Це історичний факт. І це дуже не подобається сьогодні росіянам, вони про це пишуть багато, і відповідні пости сьогодні також там будуть з'являтися. Тому, друзі, кому цікаво, переходьте туди, читайте. Повірте, там є чого дізнатися. Але треба бути максимально критичним до тієї інформації, яку вони там пишуть. Що написав Трамп у своїй мережі Truth Social? Він говорить наступне. Ми виграли дві світові війни, але ніколи не присвоювали собі заслуги за це. Усі інші це роблять. По всьому світу союзники святкують перемогу, яку ми здобули в Другій світовій війні. Єдина країна, яка цього не святкує – Сполучені Штати Америки. А ця перемога була досягнута лише завдяки нам. Без Сполучених Штатів війна була б виграна іншими країнами і яким іншим був би світ. За великим рахунком, Трамп недалекий від істини, але єдине, що він перебирає на себе всю перемогу. Це не зовсім так. Але допомога США у Другій світовій війні справді дуже велика. Хоча за цю допомогу було заплачено Сполученим Штатам Америки величезні кошти. Розрахунки тривали аж до початку 21-го сторіччя. І далі він каже, тому я оголошую національне свято на честь перемог у Першій світовій війні, перемир'я в якій було підписано 11 листопада 1918 року, та у Другій світовій війні, дата перемоги якої припадає на 8 травня 45 року. 8 травня, друзі. Ми не будемо припиняти країну на ці два важливі свята 11 листопада та 8 травня, Першу світову та Другу світову, бо в Америці й так забагато вихідних. Тому, каже, ми будемо працювати. І давайте зробимо Америку великою знову. Так, це чисто пропагандистський пост, друзі, але він дуже важливий і вартий того, аби був оприлюднений. Дійсно, це дуже-дуже важливо, бо сьогодні в такий спосіб Трамп все-таки в силу обставин, які складаються, як на мене, засвідчує євроатлантичну співпрацю, тут рахуйте і співпрацю з Україною. І на завершення, друзі, вам інформація про ціни на Росію. На перший погляд це може видаватися дрібницею, але дуже важливим є цей маркер щодо російської економіки. Так, в Україні з економікою теж не все гаразд. Я бачу, що ви пишете багато мені коментарів з цього приводу, мовляв, де ж наша економіка? Наша економіка потерпає, але не забуваємо, що ми знаходимося, друзі, в умовах війни.
На території Росії, за великим рахунком, війни немає. Вони її фінансують, але проводять її і підтримують доволі високий рівень інтенсивності її саме в Україні. Витрачають гроші на війну в Україні. І тут питання, наскільки багато на Росії цих грошей. Я дуже часто згадую про проблеми в російській економіці, і от буквально сьогодні з'являється інформація в російських ЗМІ про те, що картопля на Росії досягла рекордних цін через серйозний дефіцит. Хто пам'ятає часи Радянського Союзу, той знає, що таке дефіцит. Це нехватка товарів, продовольчих, промислових і таке інше, коли з'являються величезні черги біля магазинів для того, щоб щось купити. Нині таке побачити дуже-дуже можна рідко. Середня вартість 1 кілограма картоплі на Росії сягає 85 рублів. Це втричі вище, ніж минулого року. Втричі, друзі. Подорожчання торкнулось також виробництва чіпсів. Основні причини зростання цін. Тепер увага. Зниження врожайності, нестача посівних площ, дефіцит якісного насіннєвого матеріалу. В результаті близько 40% картоплі, представленої в російських магазинах, імпортується з Єгипту, Пакистану та Китаю. Так, і ми інколи завозимо картоплю, але за великим рахунком це продукт, який у нас все-таки є свій великій кількості. На Росії ж не врожай – це фактор минулого року, який нині дається їм в знаки. Хоча Російська Федерація з моменту розвалу Радянського Союзу постійно нарощувала площі сільськогосподарського виробництва, зернові, картоплю і так далі. Але з низки причин, в тому числі і через санкційний тиск, на сьогоднішній день на Росії фактично вводять карткову систему. Чи це означає крах Росії? Ні, звичайно, не означає, тому що нині певна частина кремлівської еліти намагається повернути Росію в часи Радянського Союзу. Come back to the USSR, друзі. Це так називається сьогоднішній день. Чи готові це росіяни сприйняти? Ну, а це вже будемо бачити. Тому що все ж таки росіяни спробували життя більш сучаснішого, аніж за часи Радянського Союзу, наскільки вони морально будуть готові до цього, покаже час.